Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Дуже ви просите подивитися Київ на лютий місяць. От, то давайте дивитись. Давайте дивитись. Хоча я, чесно, ще почекала декілька днів і подивилась би туди трошки далі, можливо, там двадцять шостого, двадцять сьомого числа. Ну, якщо є якесь занепокоєння, то давайте будемо дивитись. Київ, що чекає людей, да, що чекає мешканців столиці в лютому двадцять третього року. Що чекає мешканців столиці? Ситуація в Києві, двадцять третій рік, лютий. Лютий двадцять третього року. Будуть, е, люди будуть стояти перед вибором, тому що буде загострення конфлікту. Так. Загострення угу. конфлікту, друзі, через страх. Ага. Закохані, паж мечовий, паж мечовий, дев'ятка мечова. Загострення. Загострення ситуації в Києві. Незрозуміла взагалі ситуація, незрозуміла обстановка, да, по Луні. Це не розумієш, що відбувається. Ну, от в плані київлян, да, в плані мешканців столиці. Київляни, лютий, двадцять третій, що чекає? Ого. Зараз, друзі, секундочку. З чим це пов'язано? Слухайте, якась буде прояснятися ситуація в лютому місяці. Не повністю, але м- перемога по луні. Розумієте? Не знаю, як от е, сонце на дні колоди. І дивіться, які карти виходять. Що чекає в лютому місяці? Що ж я не можу сьогодні взяти карту.
В лютому місяці перемога, ну, шестірка жезлів, да, правосуддя і імператор. Тобто якісь рішення імператора, рішення президента будуть, ну, як, наблизять Київ чомусь, да? От ми ж про Київ питаємо, до перемоги, до прояснення якоїсь події, прояснення якоїсь ситуації. Тому що далі, от я питаю, що за шестірка жезлів? Ну, те, що було приховано, те, що було незрозуміло, ситуація проясниться. Повернеться контроль, проясниться ситуація. Ну, по Києву може бути, знаєте чому? Тому що, ну, все. Так, друзі, я перепрошую. По Києву чому може, може бути, да, така ситуація в плані прояснення? Тому що, ну, в нас тут Банкова, да, тому я так розумію, що карти показують нам картину. З приводу чого ця ситуація, що прояснюється, чого це стосується? Прояснення це, чого стосується це прояснення? Руху вперед, чого чекали, що не могли, що було важко і що буде в результаті. Щось добігає свого кінця, друзі, якась вирішується ситуація. Те, що було відкладено, те, чого чекали, всі ми довго чекали, в лютому починається рух по колісниці. Починається рух. Хм. Причому так цікаво, да, по Києву показало. Ну, добре. Давайте спитаємо е, мешканці столиці в плані загроз. Мешканці столиці в плані загроз. Лютий місяць, Київ. Загрози. Що чекати? І знову ця луна. Верховна жриця, луна.
В плані загроз. Буде дуже багато інформації. І ця інформація, знаєте, по Верховній Жриці і по Луні, це може бути як е, інформаційні такі закиди спеціально всередину, щоб е, посилити паніку, для того, щоб м, посилити страх. З приводу чого ця інформація? З приводу закінчення війни. От з приводу закінчення, з приводу перемоги, що це все ілюзія, що це буде все затягуватися по п'ятірці кубків, що не буде виграшу, що ще там, знаєте, ну от з приводу кінця, з приводу миру. Можливо, тут і по миру це буде як і м- країн в світі, да? В плані допомоги, в плані ем, ну, така дезінформація стосовно е, інших країн, їх ставлення до України. От в лютому буде дуже багато фальшивої е, інформації, дуже багато маніпуляцій в плані інформації. От на населення Києва, да, чомусь от так показало, направлено на Київ. Ну, можливо, і по всій Україні, але ж ми з вами дивимося зараз Київ, так? Так. В плані ударів. Тобто, от загрозу нам показало, да, що потрібно все ж таки фільтрувати, що ми дивимося, кого ми слухаємо, ну, контролювати інформацію, інформаційне своє оточення. Що в плані ударів? Київ в лютому. Що в плані ударів? Київ в лютому. Чи є загроза для людей? Да, друзі, щось вони планують, по дияволу хочуть зробити щось недобре. Ну, чекайте, я візьму ту свою колоду, на якій я... Вона прям так гарно показує.
Так, щоб вже ми подивились, роздивились з вами, да? Давайте подивимося. Загроза. Лютий місяць. Київ. Київ, лютий місяць, загроза. Карти повторюються, друзі. Чи є загроза по Києву в плані ударів? М-м- Слухайте, ну накаляється ситуація. Я... Лютий місяць, удари по Києву. Якісь обстріли будуть, але слухайте, ну я зараз тут не розумію, можливо, там щось у них всередині е, змінюється. От я питаю знову ж таки, лютий місяць, удару по, удари по Києву. Дивіться, показує двійка мечів, да, що з'являється шанс е, ну, цього уникнути, з'являється шанс, ну, от розумієте, про що я й говорю. Е, тут також, якби, ну, плани є, по дияволу плани є, але, ну, щось не виходить. Знаєте, от п'ятірка кубків. От я питаю, отут виходить, зараз я вам покажу, друзі. Виходить імператор, дев'ятка жезлів і, ну, в плані загроз по Києву, да, дев'ятка жезлів і Верховна Жриця. І я розкриваю Верховну Жрицю, показую десятка мечів і е, карта миру, що щось закінчується, щось закінчується, щось... Хм. Давайте спитаємо інакше. От, е, розумієте, і по двадцять четвертому ми з вами дивилися, да? І виходило колесо фортуни, виходило, що ситуація змінюється, що м, треба чекати, що наразі там йдуть якісь плани, щось буде впливати. Давайте не будемо, ну, не робити передчасних висновків і не будемо панікувати. Да? Тобто і так, і так. Тримаємо спокій через Пару днів ще передивимося. Отак, в принципі, як я і хотіла, туди ближче до лютого. Да? От, ну, в плані інформаційної війни карти нам чітко показали. Давайте я ще, ще спитаю, чи готують вони по двадцять четвертому, ну, передивимося, чи готують щось рашисти на двадцять четверте лютого по Києву. Ой, давайте Київ, Київська область. Що ж ми так? Чи готують щось рашисти на двадцять четверте лютого Київ, Київську область? Чи готують вони якісь а, загрози, чи будуть якісь удари? Київ, Київ. Одразу карта башня. От, друзі, мабуть, таки більше Київська область. Ну, я собі так розумію, тому що, бачите, ми інакше питання задали. Якийсь удар готують. Загроза Києву, Київській області. І знову семірка кубків. Ну, типу, що карта ілюзій, карта розчарування. Чесно кажучи, аж трошки страшно. Тому що, розумієш, коли е, таке затишшя, обов'язково, як, ну, ми вже звикли, да, до такого, що коли тихо, щось потім може бути. Київ, Київська область. Які є загрози? Давайте так спитаємо, які є загрози по Києву, Київській області на лютий місяць двадцять третього року? Які є загрози? Що це все для України? Що це все для Росії? Ну, слухайте, ну, друзі, я не знаю. Я, ну, Дивіться, загроза Києва, Київської області. Мечовий, король, смерть, а потім ні. Ну, типу, що те, що ти питаєш в плані загроз, в плані смерті, ну, активних бойових, там, да, ну, війна, там, смерть, і карта ні. Ну, я докладаю, і тут знову ні. Ну, тобто ні. Що це для України? Це шанс, це якась робота, якісь домовленості, щось таке робиться. І що це для Росії? І виходить король е, Пентаклів, це той Путін, ну чи там хто там замість нього. Да, страх і, ну, карта, що йому там страшно, їм там страшно, да? От, і трійка жезлів. На стороні планування, зупинка, стримання, розбите серце. Диявол. Що це, це, що це для них? Всередині, диявол всередині е, країни. Друзі, не знаю. Ви ж бачите, що показують карти. Хм. Давайте будемо контролювати. Да? Контролювати процес, будемо е, тримати руку на пульсі. Бережіть себе, <laughs> свої нерви. Я зараз тут трошки, ну, як дивний трошки сьогодні розклад. Щось я думала, що знову, знаєте, так на лютий місяць буде. Ну, але карти якось так показали, тому через пару днів ще трошки передивимось. Дякую вам велике за перегляд, дякую за ваш час. Друзі, бережіть себе, будь ласка, і бережіть Україну.